Знак рівності або дорівнює. Сьогодні разом з Оленкою познайомимося з новим математичним знаком, який називається дорівнює. Подумаємо, де ми можемо його використовувати. Оленка має два яблука. Розмістимо їх. Одне зліва, одне справа. Яка кількість яблук зліва і справа? Так, їх однакова кількість, але ми ще не всі вміємо з вами писати, тому ми з вами використаємо ось такий математичний знак, який називається дорівнює. Тобто зліва і справа в нас однакова кількість предметів. Зліва одне яблуко і справа одне яблуко. Вони рівні між собою. Тому і цей знак має назву дорівнює. Спробуємо разом з Оленкою. В неї в кошику вже більше яблук. Розмістимо зліва два яблука і справа два яблука. Який ми знак між ними поставимо? Так, ми ставимо знак дорівнює, тому що кількість яблук по обидві сторони від знака дорівнює однакова. Давай з тобою пограємо. Зліва в мене три груші. І вже в мене стоїть знак рівності. То скільки груш мені треба взяти з кошику справа?
Три груші.
Так, молодець, три грушки. І тепер ми бачимо, що в нас однакова кількість предметів по обидві сторони знаку дорівнює. Граємо далі. Тепер в Оленки морквинки. Порахуй, скільки морквинок зліва.
П'ять.
Так, зліва п'ять морквинок, і в нас стоїть знак рівності. То скільки морквинок ми беремо з кошика і розміщуємо справа?
П'ять морквинок.
Молодець. Так, ми розмістили по іншу сторону нашого знаку рівності також п'ять морквинок. Це означає, що по обидві сторони нашого знака однакова кількість предметів, тобто п'ять морквинок з однієї сторони і п'ять морквинок з іншої.
Далі інше для тебе завдання. Порахуй, скільки бурячків у нас розміщено зліва.
Чотири.
Так, молодець, чотири бурячки. І в нас уже стоїть знак рівності. То яке число ти вибереш з числового ряду?
Це виберу цифру чотири.
Так, молодець. Ставимо цифру чотири. І що це нам показує? Що по обидві сторони нашого знаку дорівнює кількість має однакове значення. Тобто у нас чотири бурячки, і ми показуємо, що їхня кількість – це число чотири. І ми поставили цифру чотири з нашого цифрового рядка. Граємо далі. Порахуй, будь ласка, скільки ти бачиш слив зліва?
Шість.
Так, молодець, шість слив. І в нас стоїть знак рівності. То яке число ти вибереш з числового ряда?
Шість.
Так, ти вибрала число шість, молодець, тому що по обидві сторони нашого знака дорівнює мають таке ж значення предмети шість слив, і це відповідає кількості числа шість. Воно показує нам також шість предметів, так?
Так.
А наразі інше для тебе завдання. Які ти числа бачиш на екрані?
Два та два.
А який між ними б ти поставиш знак?
Знак дорівнює.
Молодець, ми ставимо знак дорівнює. Це означає, що по різні сторони від нашого знаку дорівнює ми бачимо числа, які нам показують однакову кількість предметів. Йдемо далі. У мене є число чотири і стоїть знак рівності. Яке число ти поставиш по іншу сторону?
Число чотири.
Так, молодець. Ми ставимо число чотири. Воно нам показує, що по обидві сторони знака дорівнює у нас числа, які відповідають однаковій кількості предметів. А далі ще цікавіше завдання для тебе. один додати два. Скільки буде?
Три.
Так, молодець, буде три. То яке число ми ставимо по інший бік нашого знаку дорівнює?
Три.
Так, ми ставимо число три. Це означає, що число три і три рівні між собою.
Продовжуємо завдання. три додати два. Скільки буде?
Буде п'ять.
Молодець, буде п'ять. То яке число ми ставимо по інший бік нашого знаку дорівнює?
Число п'ять.
Молодець. А що це тобі нагадує те, що ми написали?
Приклад.
Так, це схоже й на приклад, тому що ми також даємо відповідь. Отож, числа п'ять і п'ять також рівні між собою. Сподобалась тобі наша подорож із знаком дорівнює?
Так, сподобалось.
Так, і ми вже знаємо з тобою, що ми ставимо знак дорівнює там, де по обидві сторони від цього знака однакова кількість предметів.